Напередодні Нового року пропоную вашій увазі три дуже смачні закуски до святкового столу. А саме, зелений рулет зі шпинату та червоною рибою, рулетики з баклажану з горіховою начинкою та еклери з сиром Філадельфія та лососем. Ці страви дуже смачні, готуються легко та дуже гарно виглядають. Ефектний та дуже смачний рулет з крем-сиром та тунцем. Шпинат можна використовувати як свіжий, так і заморожений. До 150 г шпинату додаю 3 жовтка, трішки солі та збиваю все блендером до утворення однорідної маси. Ось така рідка маса в мене вийшла. Тепер просію 3 столові ложки борошна та 1 столову ложку розпушувача для тіста. Все перемішую до однорідності. До миски виливаю 3 білка та додаю трішки солі та 1 чайну ложку лимонного соку. Якщо ви будете додавати до білків лимонний сік, тоді він у вас 100% зіб'ється до густої піни. Тепер білки збиваю міксером до утворення дуже густої піни. Ось так мають виглядати взбиті білки. Тепер до шпинату додаю частину білків та перемішую до однорідності. Знову додаю білки і знову перемішую.
Ну все, тісто готове. Я буду випікати на силіконовому килимку. Якщо ви випікаєте на пергаментному папері, попередньо змастіть його олією. Випікаю у духовій шафі при температурі 180 градусів протягом 10 хвилин. Силіконовий килимок від бісквіту відстає дуже легко. Для начинки можна використовувати будь-який крем-сир. У мене це Каліфорнія. Розмащую крем-сир по всьому бісквіту. Я використовую тунець, але сюди підійде будь-яка червона риба, яку ви любите. Перед тим, як почнете викладати рибу, відступіть на декілька сантиметрів від краю бісквіта, тоді буде легше скручувати рулет. Край бісквіта підвертаю до середини та щільно скручую рулет. Також на моєму каналі є рецепт еклерів із червоною рибою. Еклери я готую по цьому рецепту уже дуже багато років і вони завжди виходять ідеальні. Посилання я прикріплюю зверху. Рулет ніч пролежав у холодильнику. Він дуже гарно нарізається та шматочки міцно тримають свою форму. Якщо ви приготуєте такий рулет до святкового столу, він неодмінно визве величезний захват у ваших гостей. Як завжди, у моїх рецептах нічого складного немає, тому готуйте та насолоджуйтесь. СмачнОГО! Рулетики з баклажану з горіховою начинкою. Це дуже смачно.
Баклажан нарізаю за допомогою ножа тонкими скибками, а можна ще нарізати за допомогою шатківниці для капусти. Баклажани можна підсмажити на сковорідці або запекти у духовій шафі. Я буду запікати. Викладаю баклажани на деко, застелене силіконовим килимком. Якщо ви випікаєте на пергаментному папері, обов'язково змащуйте його олією. Змащую баклажани оливковою олією та солю. Випікаю у духовій шафі при температурі 200 градусів приблизно 15 хвилин. Час випікання залежить від товщини баклажанів. Підсмажую волоські горіхи на сухій сковороді 2 хвилини, весь час помішуючи. Горіхи можна подрібнити за допомогою кухонного комбайна, м'ясорубки або просто нарізати ножем. Горіхи перебиваю так, щоб були маленькі шматочки. 3 зубчики чеснику тру на терці. Також тру 100 грамів твердого сиру. Змішую горіхи, часник, твердий сир та майонез. Також додаю дрібку солі та все перемішую. Нарізаю довгими полосками помідори. Змащую баклажан начинкою. Кладу шматочок помідора так, щоб його кінчик виглядав, та скручую рулетиком. В народі така закуска зветься тещин язик. Це дуже смачно. СмачнОГО! Ідеальний рецепт еклерів з сиром Філадельфія та лососем.
Для приготування еклерів нам необхідно 50 г вершкового масла, 120 г води, 2 яйця, 75 г борошна, щіпка солі, щіпка цукру, для начинки сир Філадельфія та лосось. У каструлю виливаємо 120 г води, або ж це буде пів стандартного стакана, та додаємо 50 г вершкового масла. Додаємо щіпку солі, щіпку цукру та ставимо на вогонь, щоб вода закипіла. Коли вода закипіла, знімаємо з вогня та додаємо 75 г борошна, або ж це буде 3 столових ложки з гіркою, та замішуємо тісто. Тісто замішуємо лопаткою протягом однієї хвилини. Коли воно буде гарно відліпати від стінок каструлі та тримати форму кулі, воно готове. Тісто відставляємо в сторону на 10 хвилин, щоб воно охололо. Це потрібно для того, щоб коли ви будете вмішувати яйця в тісто, вони не зварилися. Перевірити, чи тісто охололо, дуже легко. Просто потрогайте пальчиком тісто. Якщо температура для вас комфортна і тепла, можна вмішувати яйця. Додаємо яйця по одному та вимішуємо лопаткою. Вимішувати потрібно, допоки тісто не стане однорідним. Потім знову додаємо одне яйце і знову вимішуємо до однорідності. Ось така густина тіста має вийти. Я буду формувати еклери за допомогою кондитерського мішка та насадки зірочка. Мішок можна замінити на файл. Ще формувати еклери можна за допомогою звичайної чайної ложки. Просто ложкою набираєте тісто і викладаєте на деко. Але краще перед кожним новим еклером ложку змочувати в стакані з водою, тоді тісто до ложки прилипати не буде взагалі. Між кожним еклером робимо відстань десь 2 см, тому що вони дуже збільшуються в об'ємі. Щоб не було гострих носиків, просто змочіть палець у воді і легенько приплюсніть. Розогріваємо духову шафу на температуру 220 градусів Цельсія та випікаємо еклери протягом 10 хвилин. За цей час вони мають гарно збільшитися в об'ємі та трохи зарум'янитися. Тоді зменшуємо температуру до 180 градусів та випікаємо ще 20 хвилин. За цей час еклери гарно пропікаються всередині. Рибку нарізаємо на шматочки по довжині трішки меншою за еклер.
Ножом робимо розріз, але не до кінця. Кладемо одну чайну ложку сиру Філадельфія, шматочок рибки та прикрашаємо гілочкою кріпа. Якщо ви плануєте приготувати такі еклери до святкового столу, випікати їх можна за 2-3 дні до потрібної вам дати. Коли еклери охолонуть, помістіть їх у контейнер із закритою кришкою або в пакет та щільно зав'яжіть, щоб не було доступу повітря, бо еклери можуть зачерствіти. Я дуже часто роблю цю закуску до святкового столу для своїх гостей. І повірте, ця страва з'їдається найпершою. Смачного!